Що у цій ситуації може протиставити українська дипломатія? Говоримо із нинішнім її очільником Павлом Клімкіним. Пане міністр, вітаю вас. Ви активно зараз консультуєтеся із західними дипломатами. Україна скликає позачергове засідання комісії Україна-НАТО, чекає на Раду Є С після маріупольського теракту. На що ми можемо розраховувати? Ви вже заявили публічно, що потрібні не заяви, а рішучі дієві кроки. Що маєте на увазі? Озброєння, санкції нові. Розшифруйте.
Це вже не тільки заяви. Федеріка Могеріні дуже чітко сказала вчора, що на Росію очікує погіршення відносин з Євросоюзом. В четвер буде позачергове засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Я сьогодні і вчора говорив майже з ними всіма. Вони налаштовані дуже рішуче. Вже ніхто не говорить не те, що про відміну санкцій. Вони думають о двох треках. Перший – це негативний, можливо, посилення санкцій, можливо, погіршення співпраці і по єсівському треку, і по двосторонньому треку, і, звичайно, допомога Україні.
Щоб наші глядачі зрозуміли, можливо, можливо, ви знаєте деталі, в якому напрямку погіршення санкцій, посилення санкцій.
Поки що Європейський Союз обговорює можливість розширення списку і по в'їзду до Європейського Союзу, і по тим активам, які знаходяться в Європейському Союзі, але, можливо, звичайно, розширення і списку російських компаній.
Відключення від банківської мережі SWIFT, наскільки можливо, про це говорять справді зараз серйозно?
Про це говорять серйозно, і насправді я провів один день в Давосі, зустрічаючись з багатьма очільниками після зустрічі в Берліні, яку ви тільки що показали. Навіть там вже розраховують на те, що Росія за підсумками цього року може мати шість, сім, вісім відсотків падіння В В П. Якщо буде застосований SWIFT, то російську економіку очікує просто колапс.
Ви цього тижня брали участь у перемовах так званого нормандського формату Німеччина, Франція, Україна, Росія. А чи є якісь зміни в позиціях щодо мінських домовленостей? Чи пристаємо ми на якісь нові вимоги Росії?
У нас дуже проста логіка. Мінські домовленості – це шлях до миру. З російською стороною говорити, звичайно, дуже важко. Лавров не визнає ані присутність російських військ на території України, категорично відмовляється, незважаючи на допомогу моїх друзів і партнерів з Німеччини і Франції, навіть говорити про ефективне відновлення контролю над кордоном, відмовляється говорити про політичне врегулювання.
Але те, що зараз потрібно зробити, зібрати тристоронню контактну групу і все ж таки встановити лінію дотику і почати відведення важкого озброєння, щонайменше ми чуємо якісь слова. Але таких слів я чув вже дуже багато. Зараз нам потрібно, щоб ми почали щось робити. Цього ми поки що не відчуваємо.
Чи є шанс, власне, що мінські ці угоди все-таки запрацюють повністю? Чи справа тільки зрушиться з місця при зміні формату? Наскільки висока ймовірність, що до цих переговорів можуть приєднатися Сполучені Штати?
Я з самого початку казав, що нормандський формат – це дуже ефективний формат, в якому ми започаткували тиск на Росію. Давайте казати це прямим текстом. Наразі ми говоримо про можливість розширення цього формату, можливо, в женевському контексті, про приєднання до того і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів. Якщо ми почнемо дуже послідовно говорити саме в такому форматі, ми можемо вийти на тиск, я підкреслюю саме тиск Росії в плані мінських домовленостей, оскільки мінські домовленості – це не меню в ресторані. Або ми виконуємо весь блок Мінська і тоді приходимо до миру, або ми граємось як зараз. І те, що відбулося вчора в Маріуполі, це вже не просто терористичний акт, це, в принципі, злочин проти людяності. І ми обов'язково прийдемо до Міжнародного кримінального суду в Гаазі і притягнемо до відповідальності, хто це зробив. Мова йде вже не просто визнання Донецька і Луганська терористами.
Пане Павле, ви отримуєте інформацію з усіх посольств України по всьому світу. Чи вдалося Україні за час війни переламати інформаційне сприйняття цього конфлікту? Чи досить добре уявляють собі громадяни західних країн, що насправді відбувається? Чи вони й досі сприймають цю ситуацію очима лише російської пропаганди? Що ви знаєте про це?
Однозначно, от абсолютно чесно, півроку тому багато європейських політиків ще вважали, що ми можемо повернутися до статус-кво. Якимось чином стабілізувати Донбас, як Придністров'я чи Абхазію, і працювати далі. Зараз ніхто в це не вірить.
Але я говорю не тільки про політиків, а про пересічних громадян.
Саме також пересічні громадяни. Подивіться на останнє опитування громадської думки у Франції і Німеччині, де майже дев'яносто відсотків французів і німців однозначно вважає, що Росія бреше і що з нею не можна мати справу. Майже дев'ять з десяти французів, які традиційно вважалися якимись такими ближчими до російської позиції. І в політичному сенсі, і в сенсі пересічних громадян, хоча я не люблю це слово, це реальний злам.
Добре, дякую, пане Павле. Бажаю вам перемоги, принаймні, на дипломатичному фронті. Спасибі за розмову. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, про ефективність наших зовнішніх зусиль.